Потрібні певні зусилля, аби повернутися до власних витоків і витоків свого роду, аби нав'язувані нам сучасним дегуманізованим суспільством і цивілізацією уявлення змінити, як змінюють русло річки, що губить себе серед все ширшої і глибшої багнюки.
Упродовж усієї історії людства триває вічне перетворення мертвого в живе, а живого в мертве. І цьому вічно триваючому процесові трансформації надає особливого значення і змінює весь світогляд народження Ісуса Христа, Його земне життя, Його смерть і світле Воскресіння. І всі наші національно-родові тотеми, чиїми іменами позначені досі існуючі роди орлів, соколів, беркутів, журавлів, сорок, ворон, горобців, зозуль, гусаків, півнів, дрохв, куріпок, чапель, перепелиць, куликів, крячок, ієрархічно почали підпорядковуватись незримим небесним крилам божественним сутностям, архангелам та янголам. Проте далеко не всі орленки, соколенки, журавленки, півненки, куріпченки, чапленки чи кряченки усвідомлювали і усвідомлюють нині свою причетність до глибинних українських родів і до зміни земної ієрархії на небесну. До Ісусового народження в небі панували обожнювані птиці – Фенікс, Орел, Бенну, Гаруда, Сімург, Рух, Сірін та інші. Вони були втіленням божественної потуги, носіями людських жадань і благань. Вони, птиці, були посланцями сонця, вістунами неба, гінцями сварога. Вдивляючись в образи давньоєгипетських богів, ми знайдемо пташині голови, голови соколів, орлів, яструбів та коршаків замість людських.
Богиня Мут та Ізіда зображались як велетенські грифи, крила яких ширяли над статуями єгипетських фараонів. Вони були посланцями Царства Небесного. Самоспалюваний і самовоскресаючий птах Фенікс зовнішнім виглядом нагадує, на думку найдавнішого натураліста Плінія Старшого, пурпурову чаплю з короною на голові – Ахдія пурпуреа, що любить вити гнізда на верхівках фінікових пальм. Коли вона на світанку при перших сонячних променях, збудившись, розправляє крила, то її оперення немов би спалахує феєричним вогнем. У нашій же національній свідомості збереглися давні тотемістичні відгомони в національних прізвищах та таємничих письменах-орнаментах на великодніх писанках. Ті, кому пощастило побувати в Північній Африці, зокрема в Марокко, могли бачити цю жар-птицю. Так, це вона. Лише вона могла нам дарувати такі чарівні дарунки, як ті ж писанки.
Кожна людина наділена такою субстанцією, яка вже зараз обчислюється, душею. Душа відокремлює нас від решти світу. Душа – це субстанція, яка не руйнується, не е, вивітрюється. Її можна загубити, її дуже можна просто загубити. І тому ми мусимо враховувати досвід попередніх поколінь і наше занурення у глибину, в історію нашу родову дає нам можливості стверджувати, що ми не просто споживачі, ми не просто люди, які використовують цей надавколишній світ і історію для того, щоб збудувати щось нове, небачене. Немає нічого нового в цьому світі. Все вже щось було. Але те, що було, нам необхідно знати, для того, щоб знати, якими бути нам завтра.
Воскресіння Христове є найважливішою подією в історії людства, подією, без якої вся попередня історія людства була б нісенітницею, за висловом Федора Достоєвського, дурной безконечностью.
Питаннями смертності і безсмертя були перейняті і наші пращури. У давніх єгиптян, як і давніх персів, була віра у безсмертя і палке бажання воскресіння. І в переказах про згадувану мною птицю Фенікс, і в будовах пірамід, і в бальзамуваннях померлих, і зрештою в усій єгипетській цивілізації, що була підпорядкована боротьбі зі смертю. Є спрага цього воскресіння, але воскресіння в тілі, а не в духові. У цьому полягає вся відмінність між дійсним воскресінням Христовим і воскресінням тілесним, якого домагалися всі верхівники нашого роду, котрим насипали височезні кургани. У вічну мандрівку виряджали їх у супроводі рабів, конюхів, близьких, з начинням, кіньми, збруєю, напоями і наїдками. Ми можемо захоплюватися вишуканістю і довершеністю ювелірних виробів, висотою і фундаментальністю цих степових могил, але так само можемо подивуватися жорстокості, з якою умертвляли живих, аби відправити їх на той світ разом з небіжчиком Володарем. Давні євреї гостро переживали почуття несправедливості, бачачи, як праведники потерпають, як добро поступається перед злом, як чесний не має відповідної відплати. Книга Іова – це волання про земну несправедливість. У притчах Соломонових це підноситься до найвищого узагальнення. Все минається. І це минеться. Давні греки після смерті Сократа відвертаються від цього світу кричущої несправедливості. Релігійний досвід давніх євреїв та еллінів спонукає їх до пошуків індивідуального розв'язання цих питань. Колективний досвід поступається місцем індивідуальному досвіду. І в наших національних піснях цей досвід відбитий. Він став поштовхом до масової піснетворчості, коли кожен складав собі текст і знаходив відповідну мелодію. У казках це герої, пошукувачі правди за морями та лісами. Індивідуальним стилем позначені й ужиткові речі. І лише з прийняттям християнства все улягає у відповідні береги й канони, тобто все співмірюється із загальними принципами, хоча національне не зникає, а набирає іншого трансцендентного виміру.
У посланні апостола Павла до Коринтян є найважливіші слова, найважливіші аргументи, які необхідно нам пам'ятати. І слово моє, і проповідь моя не в переважливих словах людської премудрості, а в явленні духа і сили. З'явилася нова категорія у свідомості людській – сила духу. Щоб віра ваша не була в мудрості людській, а в силі Божій. Премудрість же промовляємо між звершеними, та премудрість не віка цього, ані князів віка цього, що зникають, а промовляємо премудрість Божу тайну, закриту, котру Бог призначив перш віків на славу нашу, котрою ніхто з князів віка цього не пізнав, бо коли б пізнали, то Господа слави не розп'яли б.
Що ми успадкуємо? Чи ми будемо просто споживачами чужої інформації, чужої ідеології, чужої схеми розвитку? Коли ми узаконимо те, що сьогодні намічено, е- закцентовану тілесність людську, коли людина, відриваючись від витоків своїх, відриваючись від е, духовності власної, від своєї вертикалі, стає горизонтальною, вона стає не людиною, вона стає людиноподібною. Вона знову стає на чотири кінцівки. Бо тільки в людині здійснюється великий космічний проект, який почався від тої доби, до якої ми хочемо дійти разом з вами. Звідти починала людина ставити риску, ставити себе поруч з Господом, вести діалог з ним, шукати знаку, який би відповідав слову, голосу вимовленому, для того, щоб космос почув, Господь почув, щоб людина, спілкуючись з іншою, солідаризувалася в найважливішому, в любові, а в не з ненависті. Бо це тільки нерозумні завойовники, які йшли і брали в полон іудеїв, як це часу Вавилону було, чи ті, хто приходив на наші землі, намагалися все стерти, знищити і на тих старих текстах написати: тут був Навуходоносор, і він забрав у полон стільки-то й повів з собою. І зруйнувати все. Варварство – це найстрашніша форма люди, людської е, подоби, людського виявлення. А наше завдання – показати, що ми в цьому світі завжди були солідарними, що ми покликані виконувати, ще раз кажу, велику космічну програму. І слово саме слугує цьому, а не для того, щоб утверджуватись в певних амбіціях.
Тут будь-які коментарі зайві. Вся історія людства, всі розумні книги, твори, культури, цивілізації переосмислюються в основах своїх. Звістка про Воскресіння Христове розійшлася по всій землі і змінила її обличчя, стверджує дослідник Біблії Генрі Гелей. Неможливо пояснити історію Воскресіння Христа якоюсь теорією, крім сприйняття її реального історичного факту. Джон Бродус сказав, якщо ми не знаємо, що Христос із Назарету воскрес із мертвих, то ми взагалі не знаємо історії. Месіанська ідея благовістувала не лише для кожної окремої людини, але для народів та всього людства. Тому вона і була прийнята нашими попередниками без особливої драматичності, вписавши власну історію в світовий контекст і підсиливши магічність давньої культури християнською космічністю. Чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. Так, ключове слово «любов». Бог є любов. І апостол Павло, апостольство якого відокремлює всього лише тридцять років від Воскресіння Христового, проповідуючи не серед юдеїв, а серед так званих язичників, стверджує, нам Бог відкрив це своїм духом. Усе бо досліджує дух, навіть Божі глибини. Такого інструментарію пізнання світу ще не було. Отже, і висновок недвозначний. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна людина судить усе, а її судити не може ніхто. Зрозуміло, окрім Бога. Тому апостол і нагадує коринтянам, мешканцям головного міста Римської імперії, де він перебував півтора року і заснував там церкву Христову. Чи знаєте ви, що ви Божий храм і Дух Божий у вас пробуває? Як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той ви. Вищої оцінки людини у світі ще не існувало і не існує подосі. Чи могли відкинути наші пращури таку звеличуючу науку, що виривала її з кола повторюваності? Тому і хрест чи хрестик, як один з елементів давньоукраїнського орнаменту, абсолютизується. Це не лише знак хронотопу, часопростору, але й знак людського безсмертя. Тому він, хрест, природно знаходить своє місце і на писанках, і на вишиванках, і на різьбленнях. Звісно, що не один лише філософ чи богослов чи історик, а просто любомудр ставив це сакраментальне питання: а чи справді Христос воскрес із мертвих? Це явище не лише цього земного світу, а й вселенське, явище одночасно іманентне і трансцендентне. Земне царство Христом було відкинуте і власним життям, і своєю смертю. І ті, хто свідчив про його воскресіння на третій день після смерті, базували свою віру не на порожньому гробі в саду неподалік від місця розп'яття, а на фактовій очевидності його зяви живим.
Вони бачили його не раз і не два, а десятки разів, і бачили не поодиноко, а цілими гуртами від семи до п'ятисот душ. Чи не було це просто галюцинацією, запитує дослідник Біблії. Натовпів п'ятсот душ не міг примаритися воскреслий Ісус. Його з'ява тривала сорок днів. І тут фальшувань чи пізніших фабрикацій не було задля глорифікації мертвого Ісуса. Навіть з римських хронік стало відомо, що за часів царювання Тіберія з'явилася значна група осіб, що іменувалися християнами і вірили у Воскресіння Христове з мертвих. Не було б Воскресіння Христового, не було б і Нового Завіту. Не було б і Христової Церкви, робить висновок Геллей. І найсуттєвішими розділами усієї Біблії, а не лише Нового Завіту, є п'ять розділів Євангелії, що є складовою Біблії, від Матвія, Марка, Луки та Івана, де оповідається про Воскресіння Христа із мертвих як про найвизначальнішу подію в житті всього людства.